Селище міського типу Кача відзначило свій віковий ювілей. Засноване воно було у тисяча дев'ятсот дванадцятому році на місці хутора Олександро-Михайлівка після перенесення сюди з Севастополя школи військових льотчиків. Нагадаємо, заходи, присвячені століттю, були перенесені на два дні із-за виконання сорока днів з моменту трагічного краху російського літака Б дванадцять. Та все ж двадцять першого листопада жителі селища змогли відсвяткувати круглу дату.
Програма заходів була насичена: ярмарок і закладення капсули, хресний хід і концерт творчих колективів. Місцеві жителі говорять, ювілей селища для них – це особливий день.
Флаг и эмблема создавались мною десять лет назад, к девяностолетию Качи. По инициативе поселкового совета э, во главе с Василием Ильичем Онищуком э, был проведен конкурс. И среди представленных работ мою признали лучшей. Была э, символика утверждена на заседании поселкового совета, депутатов исполнительного комитета, поселкового совета. Вот. И с тех пор, значит, э, эта символика, то есть Кача, я хочу сказать, э, впервые за девяносто лет в то время обрела свою символику. И сейчас эта символика используется, и вот уже сегодня мы отмечаем сто лет.
Я уже езжу сюда восемь лет подряд. И вот я как был в этом году летом, как узнал, что столетие, я специально приехал на столетие Качи. Так что для меня это светлый день, для меня это просто, просто праздник. Самый лучший, самый, самый, самый. Я, я, я этот поселок никогда не забуду, потому что я тут провел два года самые лучшие своей юности.
У гості до качинців завітало багато гостей, серед яких і керівництво влади Севастополя. Голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба виступив на мітингу з вітальним словом і пообіцяв, що селище чекають перетворення, звичайно ж, на кращу сторону.
Мы много задумали по Каче. Во-первых, привести в порядок дороги. Мы немножко не успели к открытию котельной на, на газу. Я думаю, что в течение недели-двух мы еще пригласим тех, кто будет отапливаться на открытие новой котельной, которая уже строится два года. Но мы ее обязательно закончим, и поселок получит надежное тепло, приводим в порядок теплотрассы. И вообще есть разработанный проект благоустройства и приведения в порядок всего поселка. Кача заслуживает того, и люди заслуживают того, чтобы жить лучше и краше.
Також губернатор Севастополя закликав тих, що зібралися вшанувати пам'ять загиблих льотчиків літака «Амфібії Б дванадцять» хвилиною мовчання.
Підготовка до сторіччя селища Кача проходила впродовж декількох місяців. У прискореному темпі вирішували питання з газифікацією, ремонтом доріг і благоустроєм прибудинкових територій. Завершилася офіційна частина заходів, присвячених сторіччю селища, презентацією поштового штемпеля і спеціальної поштової марки, яку головпоштамт виготовив до сторіччя Качі. Володимир Яцуба сам взяв участь в церемонії гасіння марки, після чого народні гуляння продовжилися.